Ліна Костенко, "Усе моє, все зветься Україна". Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Людмила Савчук, "Моя Україна – це пісенька мами". Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, копають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.